Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров сьогодні у Пекіні провів зустрічі із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та міністром закордонних справ Китаю, головним китайським партійним дипломатом Ван Ї. Під час цих перемовин сторони говорили про продовження кооперації у рамках китайсько-російського співробітництва і підкреслили, що будуть посилювати зв'язки у рамках Шанхайської організації співробітництва та БРІКС. Важливо, що сам Китай вважає себе беззаперечним лідером цих двох організацій. Важливо, що такі запевнення у подальших економічних зв'язках з Російською Федерацією прозвучали на тлі попереджень американської міністерки Джанет Єлен, яка якраз днями була у Пекіні і підкреслила, що подальший розвиток китайсько-російських економічних взаємин, який дозволить Москві продовжувати мілітаризацію власної економіки, призведе до обмежень у китайсько-американській торгівлі. Про занепокоєння ймовірними російсько-китайськими воєнними контактами також говорив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Однак, як бачимо, у Пекіні, якщо не проігнорували цих попереджень з Вашингтону, то принаймні продемонстрували, що готові до подальшого інтенсивного співробітництва з Москвою. До речі, ці візити, про які я казав, і візит пані Єлени, і візит Лаврова, є тільки частиною тих серйозних міжнародних зусиль, які зараз відбуваються навколо взаємин Росії і Китаю, і навколо позиції Китайської Народної Республіки у російсько-українській війні. Незабаром Пекін має відвідати федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. На початку травня голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін відвідає Париж, а згодом до китайської столиці прибуде президент Російської Федерації Володимир Путін. Як вважають, саме цей візит і готує Сергій Лавров під час свого перебування у китайській столиці. І тут потрібно усвідомити, що всі ці перемовини на досить високому рівні відбуваються якраз напередодні червневого саміту у Швейцарії, на якому очільники держав, і ми ще не знаємо, чи буде там взагалі присутній Китай, мають обговорювати українську формулу миру. І для України, і для Заходу це важливий момент для того, щоб продемонструвати Росії спільну позицію щодо можливого закінчення російсько-української війни.
І тут треба подивитися, якою є позиція Китаю, тому що, звичайно, і в Києві, і у Вашингтоні зацікавлені в тому, щоб китайська делегація була присутня на такому саміті і на дуже високому рівні. А сам Китай, за повідомленнями з поінформованих джерел, постійно говорить про те, що на цій зустрічі має присутня бути російська делегація, ймовірно, очолювана тим самим Сергієм Лавровим, з яким Сі Цзіньпін та Ван Ї проводили перемовини в китайській столиці. Причому Сергій Лавров якраз напередодні свого візиту до Пекіну сказав, що вважає правильним китайський мирний план врегулювання ситуації. Ми знаємо, що як такого китайського мирного плану не існує. Однак ці пропозиції, які були висунуті китайським керівництвом, мають на увазі припинення вогню на цій лінії, на якій будуть знаходитися війська ворогуючих сторін на момент, коли буде досягнуто домовленість. І також Китай має на увазі необхідність відмови від санкційної політики як від інструмента тиску на країну, яка здійснює агресію. З точки зору Пекіну, будь-які санкції можуть запроваджуватися тільки після того, як їх схвалить Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, в якій, як ми всі з вами добре знаємо, і Російська Федерація, і Китайська Народна Республіка мають право вето. Так що тут можна сказати, що і Москва, і Пекін від будь-яких санкцій просто застраховані. Для чого Лавров схвалює цей китайський план, а китайська сторона пропонує запросити Росію на перемовини у Женеві? А дуже просто, щоб в формулі миру українського президента Володимира Зеленського була альтернатива, і щоб цю альтернативу могли підтримати і у Росії, і у Китаї, і у столицях країн глобального півдня. І тоді може виникнути ситуація, яка покаже, що під час самого саміту миру у Женеві більша частина учасників, за винятком, можливо, України і лідерів західних країн, підтримує саме китайську, а не українську формулу. І таким чином Україна виглядатиме учасником саміту, який відмовляється від припинення вогню, на якому будуть наполягати більшість делегацій країн глобального півдня, і з яким нібито буде погоджуватися високопоставлений російський учасник такого форуму. До речі, може скластися ситуація, коли Росії на такому форумі і не буде, а дипломатична пастка, ретельно підготовлена Китаєм та союзниками Росії по БРІКС, буде налаштована і спрацює у найбільш неприємний для українського керівництва момент. І таким чином всі дипломатичні зусилля Києва та наших західних союзників будуть майстерно нівельовані керівництвом Російської Федерації та Китайської Народної Республіки. І я думаю, що саме цей план, як загнати Україну і Захід у дипломатичну пастку, зараз і обговорюється міністрами закордонних справ Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. На Заході прекрасно усвідомлюють усю небезпеку такого розвитку подій. І те, що замість того, щоб примусити Китайську Народну Республіку відмовитися принаймні від воєнного співробітництва із Російською Федерацією, Захід може пошитися в дурні на важливі міжнародні конференції, під час якої має бути продемонстрована підтримка Україні у її бажанні відновити свою територіальну цілісність і взагалі повернутися до принципів зруйнованого Володимиром Путіним міжнародного права. І саме тому і Олаф Шольц, і Еммануель Макрон будуть намагатися пояснити Сі Цзіньпіну, наскільки небезпечною є ситуація, в якій Російська Федерація в разі ухвалення так званого китайського мирного плану отримає карт-бланш на те, щоб силою змінювати кордони сусідніх держав. Це, очевидно, не те, в чому має бути зацікавлена Китайська Народна Республіка і що має стати формулою закінчення російсько-української війни з західної логіки. Але очевидно, що не з китайської логіки, тому що Китай прекрасно усвідомлює, що якщо Росії вдасться довести таке своє право цивілізованому світові, завтра Китай отримає такі ж можливості тиску на сусідні держави і таким чином, діючи в умовах зруйнованого міжнародного права, зможе вирішити чимало складних питань, які у нього виникли в стосунках з власними сусідами. І мова тут йде навіть не про Тайвань, а про індійсько-китайську чи про китайсько-філіппінську територіальні суперечки, як найкращий приклад того, чому Пекін має бути зацікавлений в тому, щоб припинення вогню відбулося, а ніякого питання територіальної цілісності України не вирішилося. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!